Вітаю вас на каналі. Нове відео, нова тема – це садівництво. Сьогодні будемо білити дерева, але не просто брати фарбу і фарбувати. Я підготував цілий ряд дій, які будемо використовувати. Тепер трішки історії про мій сад для більшого вашого розуміння. В кожному відео про садівництво я буду потрішки розповідати, як я розпочинав та де подівся мій сад. Перші саджанці плодових дерев я висадив у дві тисячі чотирнадцятому році в кількості шістдесяти дерев. Потім посадив виноград, стартував я з тридцяти кущів, також була малина, смородина, ну, було багато чого. З того часу лишилося зовсім небагато. Це, здається, там, якщо порахувати, то дерев, можливо, вісім, інші я вже потім досаджував. Ось перед вами яблуня Флоріна. Висота її становить більше трьох метрів, досить висока, гарна крона. Сьогодні займемося ось нею. Лише можу показати одне, де ріс мій сад. Ось ділянка, де був колись сад. Він був біля теплиць, але в той час теплиць не було. Тут було чотири ряди, і останній ряд проходив якраз через всі теплиці. Тут у мене їх видно ось три, там була груша, четвертий ряд, і три ряди було яблунь. Були різні сорти, в кожному ряду було по п'ятнадцять саджанців. Чудовий був би сад. І та яблунька, що я вам показував, вона теж пересаджена. Тому, друзі, ось так. У наступних відео я вже розповім теж потрішку, де воно все поділося. Тому приступаємо до побілки дерев. Фарбу обрав фірми Farbex, стійкий до атмосферних впливів та дії вологи, захищає рослини від сонячних опіків, запобігає перемерзанню дерева, захищає від шкідників, гризунів і хвороб. Фарба дійсно чудова, зараз покажу на прикладі. Вчора проводили ось побілку деяких дерев, тому дивіться, є така фарба, коли проводиш ось так пальцем, і на ній залишається багато фарби. Тут ось трішки є, але то не багато. Якщо не багато, то значить те, що фарба чудова. Ось перевіримо тут. Бачите, ну трішки.
Є такі, що побілиш, проводиш і все на пальцеві, вона вся стирається. Тому то фарба таки досить, ну, неякісна, я б сказав. Можливо, там більше глини якоїсь чи крейди, тому що перший дощ і все змиється. Наступний крок: беремо ось таку металеву мочалку або шкребок. Це те, що мить посуд. І прибираємо ось такі лишайники. Але мочалку потрібно брати таку м'яку, не сильно грубу, щоб не пошкодити нашу кору. Чудово дуже стирає, досить так, але краще робити це рано вранці або після дощу. Ну, я вам скажу так, я якийсь рік красив навіть і по цих лишайниках. Зрозуміло, що це досить важко. Ну як важко? В плані тому, що якщо сад великий і сильно уражений, то дуже багато роботи. Тому там потрібно працювати вже желізним купоросом. Ну, в моєму випадку дерев небагато. Лишилося двадцять вісім штук. Тому якось бистренько пройдуся. Та й лишайників у мене якби їх теж мало. Можна зубною щіткою, а можна і цим. Далі беремо резиновий шпатель, він такий досить грубий, а можливо вже й замерз від холоду, бо щось не тепло сьогодні. І прибираємо ось цю кору. Прибирати таки досить легко. Можна навіть руками, якщо небагато, якщо молоде дерево. І прибираємо її. Тому що білити по такому, ну, зовсім незручно. І під корою у вас і шкідники можуть бути, і грибки різні, лишайники, ну таке щось. Там уже навіть хтось зимує, хтось вже поселився. Будемо прибирати. Металевим шпателем, я думаю, можливо, й не вийде, тому що, о, бачите, і руками досить легко. Металевий може пошкодити вам саме дерево. Подивіться, як очистив, як гарно вийшло.
Тепер, друзі, садівники-городники, скажу ще дещо. Велику увагу приділяйте ось цим містам. Там, де гілка під гострим кутом. Це не зовсім є правильно, я вже в наступних відео покажу, коли буду формувати нову крону, під яким кутом має бути гілка. В цих містах є теж кора, і якщо її не прибирати, там, по-перше, може бути шкідник якийсь прогризти ваше дерево, поселитись на зиму. І в таких містах саме найчастіше починає гнити дерево. Тому ось це все треба прибрати і очистити. Потім ми його забілимо. Приступаємо до побілки нашого дерева. Білити потрібно восени, а не навесні. Білимо ми для того, щоб не було сонячних опіків в першу чергу, для профілактики шкідників, там, хвороб різних, тим більше краска має ще й антисептичний засіб. Навесні білити, я вам скажу, не потрібно, тому що ми білимо не для красоти, не для того, щоб було гарно чи для декору, а для захисту наших насаджень. Навесні вже можна обробити бордоською рідиною, то вже я потім буду вам показувати. Якщо дерево не білити, то великий відсоток буде того, що буде сонячний опік. Ми вже через це проходили. Особливо це стосується молодих насаджень, молодих дерев. Якщо ще й несприятлива буде зима, там мороз чи ще щось, перепади сильні, це перепади це взагалі, коли взимку великий мороз на ніч, а на день сонце, то ось тут, якщо так притулити рукою, досить таки тепло, кора ваша й дерево нагрівається, тріскається, так що це не досить є добре. Потім може і рак причепитися, і різні там ще хвороби. Сильно страждає на це вишня. Там розпочинаються тріщини, потім тече камідь, така рідина жовта. Я пам'ятаю, малим з сестрою понаїдалися цієї, цього, ну, в нас називають клей, воно так липне трішки. Понаїдались його. Весело було так.
До речі, можете мені відписати в коментарях, хто ще їв малим таке. <laughs> Чи це тільки ми? У мене Ярик теж питав, що це. Кажу, Ярик, не їж, не можна, бо буде біда. Так, ну що, фарбуємо далі. Вже потім покажу в кінці. Часто зустрічаю такі коментарі у Фейсбуці в групах, поки ж білити ті дерева. Бо знаєте, можна так і доверху ж дійти. Отож, дивіться, як роблю я. Я білю там, де гілка більш товща. Вона більш схильна до сонячного опіку, до перегріву кори. Тому подивіться, далі вже білити не потрібно. Перше дерево побілку закінчили, тільки там, де товсті гілки. І все. Перше дерево готове. Ну а далі ще, думаю, штук двадцять. Ну то вже будемо білити потім. Прийде Ярик, допоможе мені ось ці маленькі добілить. Ну а на цьому, думаю, відео буду завершувати. Все, що хотів, показав. Далі відео буде і досить ще багато по поводу садівництва, виноградарства, ну і так далі. Само собою буде відео про овочівництво, про теплиці, то все як завжди. Ну що, друзі, надіюсь, було цікаво, корисно. Пишіть коментарі. Ну а на цьому все. Далі буде. Всім пока.